Реєструйтеся. За тридцять п'ять, дякую. Слідуюче питання. Е, хто за таку, е, так, так, проект порядку денного рішення засідання вам роздано. Пропоную затвердити порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання в цілому із змінами. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Александра, подойди, скажи милиции, чтобы не запускал никого, не выпускал. Сейчас будем всех проверять тут, после сессии. За тридцять п'ять. Так, в цілому. В цілому. Значить, є пропозиція. Будь ласка, Віктор Бабіта.
Є пропозиція е, проекти рішень, по яких не було критичних, проголосувати пакетом. А саме проект рішення вісімнадцять дев'яносто вісім, е, вісімнадцять дев'яносто дев'ять – це допомога грошова на лікування,
Далі, далі.
тисяча дев'ятсот проект, тисяча вісімсот сімдесят, тисяча сімсот шістдесят три, сімсот шістдесят чотири, тисяча сімсот шістдесят, тисяча сімсот шістдесят п'ять, тисяча сімсот шістдесят шість, тисяча сімсот шістдесят сім, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять, тисяча сімсот сімдесят, тисяча сімсот сімдесят один.
Так, я добавляю тисяча дев'ятсот два, то, що у нас інваліди, і
А, ну.